Каск на ногу і надівати.
А когда сами, это все гораздо быстрее происходит.
А?
Мы уже все знаем, все, каждый для себя.
Каск на ногу надівати.
У нас уже маленькие, так говорят, соревнования.
Локі та Холодний – рідні брати, що захищають Україну з 2014 року. Воювати пішли в 19 без вагань, бо вже тоді відстоювали незалежність батьківщини у Харкові та боролися проти так званої «російської весни» в місті. Перед тим встигли закінчити Харківський обласний медичний фаховий коледж та попрацювати на швидкій.
Медичні навички я використовував і на цьому, скажіть мені, і на швидкій, і коли в звичайному житті, і на війні, навіть після 24 лютого мені доводилося рятувати трьохсотих. Тому медичні навички вони залишилися, і моя там, як це сказати, беземоційність і завжди на релаксі будь-якій ситуації, то воно дуже сильно в цьому допомагає.
У 2014 році та зараз під час повномасштабної війни вони піхотинці. Всі необхідні навички опановували на полі бою. Холодний служив 3,5 роки, а Локі – 1,5.
Ми вже вчились, грубо кажучи, у полку та безпосередньо на завдання. Я взагалі не військовий. Для мене ось там військова дисципліна то дуже важко. Я така свободна людина, полюбляю свободу, коли я роблю, що хочу. А армія — це більше, от, коли ти повинен робити те, що тобі кажуть.
Коли російський окупант повномасштабно атакував Україну 24 лютого, брати одразу взялися за зброю і знову стали на захист батьківщини.
Коли евакуювали маму з Харківської області, ми одразу вирушили до Києва, як і більша частина наших побратимів, тому що всі розуміли, якщо я там мамі пояснював, от коли там перша година повномасштабки була, як всі мама моя панікувала, що робити, я казав, що якщо Україна вистоїть 2-3 дні, то далі ми вже переможемо, буде питання часу.
А зараз хлопці мають трохи вільного часу, тож відточують майстерність у снайперській справі. Почали працювати у снайперській парі з травня.
Отдельно она стоит. Ты ее накрутил?
Так я где, на этом сумке?
Да. Не, ну с броником совершенно другая фуфа.
Хороший, потому что сразу с каской.
Не, ну каску обязательно, каску вообще
Пока не вставляешь.
Перша наша снайперська гвинтівка була це Ремінгтон у 308 калібрі. Зараз у нас калібр трошки більше, 338.
Ми досконалили свою зброю та снайперський комплекс, тому що снайперський комплекс – це не тільки гвинтівка, а ще багато різноманітних моментів, які є додатками до гвинтівки, без яких в сучасній війні дуже тяжко.
Кошти на всю необхідну амуніцію та елементи до гвинтівки збирають самотужки, також допомагають побратими і волонтери. Хлопці пояснюють, у снайперській справі важливо враховувати найменші деталі, а також знайти тренера та того, хто налаштує зброю.
В снайперській справі дуже важливо, щоб була постійність. Тобто ж постійно ти повинен попадати в одну і ту ж там точку, грубо кажучи. Ось і все. Тому чим більше ти стріляєш, чим більше ти тренуєшся, тим краще ти влучаєш у ціль. Ось і все. Тому ми, як тільки в нас є можливість, як тільки є в нас набої, то ми відразу вирушаємо на полігон та стріляємо.
Мені дуже подобається те, що тут постійно ти повинен думати, як організаційно, як і логістично, тому що там, якщо взяти звичайного штурмовика, то, ну, я теж їм був, ти взяв зброю, плюс-мінус у тебе є задача, ти дивишся і все, ну, там ідеш вперед. То у снайперстві тут трішки інша ситуація, що ти повинен бути професіоналом в багатьох сферах, від маскування до мінно-технічних моментів, до розуміння вітра та високоточної стрільби, думати, як що треба робити. Тому що якщо ти на позиції там прийшов і просто будеш там кинеш гвинтівку, а будеш дивитися в приціл, то дуже великі шанси, що тебе забаранять швидше, ніж ти побачиш свою ціль.
Окрім того, що Холодний і Локі зараз на війні, встигають волонтерити, а також вести YouTube та Telegram-канали, де розповідають про будні військових, жартують та діляться проблемами і власними враженнями. Кажуть, військовим треба це робити, аби люди більше знали, що відбувається, які є потреби, і формувати у населення суспільно-політичну думку. Брати мають чіткий план, як діяти зараз і після перемоги.
Спочатку вижити, а потім будемо дивитися, тому що ця війна не закінчиться деокупацією Луганська, Донецька, Криму. Ну, люди не повинні будувати собі ілюзії. Поки стоїть режим в Кремлі, Україна буде під тотальною небезпекою. Ми повинні воювати не поки деокупуємо свої території, а поки не зруйнуємо Кремль.